Всім доброго дня, з вами Віталій, канал Метал Джаз. Імпровізую сьогодні над такою забавкою. От шків, внутрішня шестигранка тридцять п'ять, тридцять п'ять, і її тут видно, як розбило. Життя помучило. Ну, що тут роблю? Я його буду розточувати, і от вже втулка готова, якою завтулиться. Довбати я не довбав, бо не маю я довбального станка. У мене строгальний є, я так якби можу шпонку зробити, але грані то робить там інша людина, та й з ним добре працювати, бо в нього ціна хороша. Він робить це не на своєму станку, і тим все сказано. Коротше, він продовбав мені. І вон, дивіться, бачите, тут б'є майже чотири десятки. Я тепер його ставлю на оправку. Це перед тим було проточено з грубшого. Я так знав, що воно буде. І потім зараз я його вирівнюю зовнішній розмір відносно внутрішньої шестигранки. Потім далі вже тут розточую, даю сотку дві натягу. Більше навряд чи буде, бо це чугун, стінка не груба, щоб не лопнуло. Ну, так скажу, до трьох сотих таке, більш не варто робити. І потім тут ось з торця завариться, і ще, можливо, заварю такими електрозаклепками, щоб ту втулку не провернуло. Це буде зварка тут і електрозаклепки. Ото все вариться чугунними електродами. От таке то. А з того боку виходить така ступочка, щоб воно дійшло до, до упора і все. Зараз секунду, хтось дзвонить, треба буде відповісти. Отак, збили, потім віддзвонимо. От і така от робота. Вроді не складна, але такий прихований нюанс, бо можна так от зразу продовбеш наперед, а воно, бачите, як і пів міліметра, і потім шків отак от буде гуляти десь, певне, там би взагалі гуляв би в пару міліметрів, його би било, кидало. А так він буде файно, ідеально крутитися, бо на оправці проточений. Ну і тут такі от забавки попадаються диски, це така стандартна робота, бачите, розточується теж якийсь, не пам'ятаю вже який комплект. Потім от така цікава співпраця. Бачите, це до, до трактора навантажувачів роблю. Бо у нас тут є в Тернополі фірма, яка, ну, переїхала з іншого міста, де бомблять, і займаються такими ремонтами. Я так якби в них на роботі як токар. Та як буває таксисти зі своєю машиною, а я так зі своєю майстернею влаштувався. Та й працюю. Вон там ще є теж така забавка. Ну, на станку я не буду показувати, там темно.
От такі от. Та й он ще там до тої фірми робиться теж. Ну, це точніше не на ту фірму, на іншу. Але от такий ось шнек. Теж таке ще не робив. Це перше принесло. Вон там є от такі от заготовки вже купляються готові. Але складність, що вони приварюються через електрозаклепки, і ти не знаєш де, бо все фарбою файно залито, і тако береш, поступово тако стешуєш болгаркою, і потім через лупу, збільшене скло, і так дивишся по зварці, бо деколи зварка відрізняється від, від самої труби, там можна побачити, якщо бути дуже мати хороший зір і уважним. Але тут тако перешліфуєш майже тут багато. Ну, спочатку я тако одне зловив, другу, потім думаю, наступне, певне, з таким самим інтервалом. І так пішов, і в принципі я вгадав. Побачив, тут вийшло сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Думав, буде вісім. Ні, нічого, зробили сім. От так. Цікаво. Ну, коротше, повисверлював. І потім, ну, не то, що не повисверлював, бо висверлити не висверлиш, мусиш болгаркою то все віддирати. І ти поробиш такі більші рови, але потім вставиш такі вставки, ну, щоб не заливати все підряд, бо якщо я би заливав, то, ну, після мене, певне, вже б її ніхто не поміняв. А так вставляєш такі кольця, і щоб получалось кольцо, приварюєш далі до цієї трубки, а там виходить отвір такий, як був в оригіналі, десь приблизно в діаметрі десять-одинадцять до дванадцяти міліметрів, отак і привариш. І потім тут я ще дав отакі от понакернював, щоб для той, хто буде після мене, можливо, колись робити, щоб він побачив, де зрізати зварку. От. От така от, ну, правда, якби тако зразу заварити, без тих вставок, то то швидше б зробилося. А так, ну, побавишся, але зато, та, якби буде краще після мене комусь колись теж ремонтувати. От така от робота. Але це вибилось інерційним молотком. Оця стара втулку приварив, та й все. От такі от роботи потрапляються. Цікаві. Таки не полінився, включив світло. А от отут таки маю робити ластохвіст. Це от до такої машинки бурової, яка в отворах сверлить. І от в неї така посадка. Десь чоловік взяв її, немає тих переходників. Ну, коротше, отакі обавимося.
Це купилися отакі от під конус фрези. Вони бувають різні кути мають, а цю вже оправку сам виточив і з того боку вона просто заклепується. Для того, щоб можна було її поміняти, ту фрезу. Ставиться там на шпонку і заклепується акуратно. От, ну та й все. Та й будемо потім фрезерувати. Але це так, думаю, лишу на потім. Це така робота, що я не спішав, бо хоче чоловік, щоб так було, заходило чітко, без люфтів. А тут котре роботу робити в спокої. Виключив телефон собі, щоб не помилитися, то й все. Двері закрив та й працює, щоб не шарпали люди. Це, думаю, буде на завтра, на суботу. Там тоді спокійніше. От наразі такі от роботи, частина робіт. Наразі всім щасливо, бувайте здорові!